Сонячна станція у багатоквартирному будинку. На даху цієї багатоповерхівки встановлена сонячна станція з акумуляторами. Вона може забезпечувати мінімальні технічні потреби будинку 1,5 доби. Про цей унікальний для України проект розповість представник правління ОСББ Денис Скоренко.
Було встановлено 59 фотоелектричних панелей, встановлена потужність плюс-мінус 30-31 кВт, контролер і шкаф, в якому розміщуються акумуляторні батарейки. Це акумулятори літій ферум-полімерні, у яких більше 6 тисяч циклів заряду-розряду, їх ємність до 40 кВт. Не було в наявності одного трьохфазного гібридного інвертора, тож ми вирішили зробити три однофазні, які разом створюють на три фази. Кожен інвертор розрахований на 10 кВт. Три фази були потрібні, бо всі насоси працюють від трьохфазного живлення. Воно живить індивідуальний тепловий пункт з усіма насосами, освітлення місць загального користування, зовнішнє освітлення, технічні приміщення. І в минулому році, хоча це проектом не було передбачено, ми туди ще під'єднали два ліфти. Тобто, коли немає електроенергії, якщо хтось застряг, ми можемо в ручному режимі включити ліфт, випустити людей, або якщо треба, там підняти наверх. А чому так? Тому що вони досить таки швидко розряджають акумулятори. Влітку вони можуть генерувати за годину від 15, там, умовно кажучи, до 20-22 кВт за годину. Червень, липень, серпень ми в нуль спрацювали за рахунок генерації і вночі за рахунок акумуляторів. Починаючи десь з кінця жовтня, акумулятори, да, заряджаються від мережі. Взимку генерації майже немає, вона там до 10% від встановленої потужності. Можу так сказати, якщо відключити майже усе освітлення, залишити тільки аварійне і залишити тільки теплопункт, то 1,5-2 доби – це от якраз той час, коли воно може працювати без проблем. Це без сонця. Тільки на одних акумуляторах. Сам проект коштував місту 2 мільйони 380 тисяч. Програма муніципальна енергоефективності реалізована була у 2021 році. У цьому році плануємо запустити від генерації ліфти. Подивитися, такого досвіду ще нема, да? Тобто від акумуляторів запустили, тепер хочемо подивитися, як буде від генерації. Теплові насоси – це пріоритет, бо є безкоштовна електроенергія альтернативна, яку треба якось використовувати, постачати гарячу воду співвласникам.
Це перший такий досвід, це перше поєднання інверторів, акумуляторів і саме таких сонячних панелей. Фактично, цей будинок в великий проміжку часу може себе нормально відчувати без постачання електроенергії. Що таке нормально? Нормально – це робоча система опалення, водопостачання, адже ми знаємо, коли зникає електроенергія в мережі, зупиняються насоси і такі багатоповерхові будинки залишаються без тепла і без води. І це дуже класний досвід, який от з'являється, який буде обов'язково масштабований в місті Києві, я думаю, і не тільки в місті Києві.